Привіт розумним людям.
Ого. Файне начало. Про що по- поспілкуємось?
Та я не знаю, власне кажучи, ви тут на які теми розмовляєте?
Так ти знаю, чи не... Ти, чо?
Кажу, ви на які теми тут розмовляєте?
Так ви наш чи не наш?
Ну, я ж не знаю, хто ви, <laughs> щоб, щоб якось визначати ваш я чи ні.
Ага.
Хто такі ви?
Окей.
Займенник ви, що означає?
Зай... О Боже, я не помню, да.
Прошу?
Займенник, приметник.
Ну, займенник – це те, що замість імені або замість імен. Якщо ви – це множина.
Ні-ні-ні, навіть не намагайтесь, я не розумію і ніколи, ніколи не розумів. Я думаю, як, як задати питання.
Складно вам, так? Це, це через безсонну ніч чи через якусь іншу причину?
Ні, це через мій, мій геній.
Прошу, через...
Мій геній. Я дуже файн, я дуже, дуже розумний.
А, ось таке, зрозумів.
Тому не знаю, як це то, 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 то.
Багато думок, вони плутаються, так?
Ні, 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 ні. То, то, то тетя Катя з Дрогобича мені так казала. Та,
Ну, тьотя Катя з Дрогобича, вона могла перебільшувати.
та блін.
Ось, або засипати вас лестощами.
Ні, вона, вона зменшувала, зменшувала, вона зменшувала.
Ось, я навіть боюсь подумати, заради чого вона вам лестила.
Не бійтеся, не бійтеся. Так от, а з чого ми почали? Моє питання?
З того, що я сказав вітання розумним людям.
А, да, я теж сказав привіт. І я спитав, звідки ви, а ви...
Ні, ви, ви слухайте, ви помиляєтесь, ви кажете, наш чи не наш. Ось, а я з Києва, ось, я з Києва.
А, да, наш наш. Я просто з Запоріжжя, і я... У мене такої от, от... Блін. Как это, психологи говорят, комплекс неполноценности. Я не можу перейти на мову вже лет так двадцять.
Я не знаю, я не знаю, я не психолог, по-перше, слава Богу.
Хоча я Запоріжжя. Давайте, дайте мені сказати.
З радістю послухаю вас.
Мой комплекс, мой комплекс неполноценности, назовем это так.
Так.
У меня клиенты э, україномовні, а я не можу перейти на мову, потому что мой мозг, ну, то есть вся физика, математика, вся херня, которая училась в университете, она на российский, потому что я, потому что мне уже почти пятьдесят. Е, і я не можу перейти на мову. А, а якщо б намагався, то, то это будет тут как сейчас, очень, очень повільно и очень тупо. И это будет То есть моя продажа, вот окей, я, я пытаюсь клиенту навалить, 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 в хорошем смысле слова навалить, что-то умного, а я не можу на українській мові навалить. И мне надо перейти на российскую. И мне надо сначала извиниться, а сейчас уже хрен. Ну, то есть, пиздец, короче. Вот я понял.
Я зрозумів. Значить, я вам просто скажу, в чому річ.
Понимаете?
Значить, є таке визначення, на весь інтелект, він поділяється на три основні категорії.
Ну, давайте.
Перше – це вербальний, тобто словесний інтелект, там, де людина може оперувати термінами, визначеннями і має хист до мов.
Ага.
Друге – це соціальний інтелект, там, де людина може знаходити спільну мову і вживатись.
Мгм.
І третє – це механічний інтелект, тобто коли людина з трьома класами освіти одним тертухом робить детальку там суперову, або ж, або ж може петрити в різних точних науках.
А я який? А я який? Який я я?
А, ну, слухайте, можна я скажу, що ж ви перериваєте, коли я говорю? От, значить, механічний інтелект сюди ж, в принципі, відноситься і різноманітні точні науки, там, я не знаю, фізика, хімія, математика і ось так.
То есть я, я, я тот, который третий, да?
Тобто у вас, у вас механічний інтелект, скоріше за все, що це таке.
То есть я тупой.
Ось так.
Я тупой?
Ні, просто що є певний різновид інтелекту, розумієте? Тобто, якщо психіатр погано розуміється на, наприклад, на гінекології, то він не тупий, просто що в нього своя ділянка роботи.
Та скажіть мені, я який інтелект? Ёб твою мать.
От так і тут. Розумієте?
Ні, не розумію.
Не розумієте? Ну, зрозуміло.
Я кажу, є, поставте мені діагноз, а ви опять.
А як я посмію ставити комусь діагнози, якщо я не лікар? Тим паче, для того, щоб діагнози ставити, інколи треба обстежити.
Да не важно, лікар ви не лікар. Ми зараз спілкуємося з вами. Ну, хто я? От я не можу перейти на мову, хоча треба.
Ну, не можете, я, я від цього не, не, не страждаю.
Я хто? Я хто? А я страждаю, а я страждаю, і що?
Я від цього не страждаю. Ну, значить, в такому, в такому разі це вам потрібен психотерапевт. Розумієте? А я до людей, а я до людей за мову не прискіпуюсь.
Да ні, я від цього не страждаю. Страждають продажі, продажі, прод- продажі.
Ви знаєте, ну, ну, значить, наймете когось, розумієте? Ось в, в,
Та я вже наймав всіх, і всі продають, і крім, крім мене.
в,
Я, я кажу, що це знає? Фу, блін, бляха.
наприкінці вісімдесятих років, коли була перебудова, коли вже розвалювався той совок, то була така фраза, що розв'язання проблеми полягає в знаходженні людей, котрі її розв'яжуть.
Угу.
Так?
Понял. То есть вы много говорите, но не по теме. Окей.
Ні, це, це ж у вас проблема, що у вас там щось там погано реалізовується.
У меня проблема, да, у меня проблема.
Я кажу, найміть людей, реалізаторів, та й все. Будете ними...
Я вже все зробив. Я, я спитав вас. Ви такий дуже гарний хлопчик, но такий ні о чому.
<laughs>